Всім привіт, це Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». До вашої уваги мій прогноз на четвертий раунд кваліфікації Ліги конференцій. «Спартак Трнава», це Словаччина проти українського Дніпра-1. Дніпро-1 залишився без головного тренера після поразки від Оболоні. Подав у відставку Олександр Кучер. Ну, звичайно, не лише матч проти Оболоні, тому причиною загалом старт сезону невдалий. Це і втрата очок із Минаєм, і виліт з кваліфікації Ліги Чемпіонів, потім Ліги Європи. Ну і зараз останній шанс залишається у дніпрян потрапити в групу євротурніру цього сезону. Нехай це буде хоча б Ліга конференцій. На тимчасово виконуючому обов'язки головного тренера, я так розумію, що призначено Валерія Городова. Дніпро-1 в очікуванні молодого іспанського наставника. Хто ним буде, подивимося. В будь-якому випадку це буде якийсь ноунейм. Але життя покаже, до чого це призведе. Зараз сподівання на те, що гравці зможуть якось довести всім собі, в першу чергу, що вони все ж таки є хорошими, талановитими гравцями, яких покликали підсилити Дніпро-1, або які вже в Дніпрі-1 не перший рік. Мені здається, що склад у дніпрян, попри втрату Довбика, залишається непоганим, принаймні не гіршим за склад словацького «Спартака». Тому сподіваюся на те, що від Дніпра-1 ми в цьому матчі побачимо голи. Повторюся, група атаки все одно виглядає достатньо талановито у дніпрян. Ну і «Спартак Трнава» в попередніх раундах кваліфікації переміг спочатку латвійську команду Ауда, а потім був сенсаційний успіх із Лехом, який минулого сезону дуже далеко дійшов у Єврокубках, здається, у чвертьфіналі Ліги конференцій навіть був цей Лех. Але «Спартак Трнава» вдома зумів забити Леху 3 м'ячі, Ауді перед цим забили 4, тож такий висновок роблю, що вдома словацька команда феєрить. І я сподіваюся, що їхня феєрія накладеться на феєрію від гравців Дніпра-1. Ну, може не феєрію, але хоча б якісь голи наша команда позабиває. І тому прогнозую тотал більше 2,5 голів у цьому матчі із коефіцієнтом 2,0. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтеся на соцмережі «Рейтингу Букмекерів». Там зазвичай проводяться цікаві конкурси та розіграші. Всім удачі, пока!